Буде два на три метри, ну, тобто це буде доволі величезна така карта, на всю стіну розміщена.
Голова студентської ради Полтавського педуніверситету Віталіна Сагайдак показує місце на стіні у холі. Тут планують облаштувати карту пам'яті.
Ми дізналися, що вже понад тридцять наших випускників, наших працівників загинули на цій російсько-українській війні, то ми не могли залишитися осторонь. І для нас це було важливо зробити таке місце, де можна дійсно підійти, покласти квіти, вшанувати пам'ять. Біля цієї карти ми хочемо облаштувати ку ар код, по якому можна буде перейти на таку сторінку пам'яті.
Меморіальне місце в університеті вирішили облаштувати спільно із ветеранським хабом.
Визначили, що це має бути якесь меморіальне місце вшанування, куди можна принести квіти і де можна побачити, ну, якби загальну картину всього. З травня по сьогоднішній день полягло, захищаючи Україну, шість випускників університету. Соняшник буде символізувати кожного полеглого. Тут буде до нього прикріплена стрічка з його ім'ям і факультету, де він навчався, і буде розміщено на цій карті саме в тих місцях, де вони загинули.
До збору долучились, зокрема, студенти нового факультету психології і соціальної роботи. Для цього збирають російськомовні книжки та макулатуру, аби здати на переробку.
Збір для збору, як ми його називаємо, збір книг російською мовою, якихось непотрібних картонок, папір. І це буде як два в одному, така корисна ініціатива, тому що ми збираємо книги, ми їх здамо, і кошти підуть на благодійний збір, а книги підуть на переробку, це вторинне використання, це екологічно завжди актуальна тема. Поки що не дуже багато, бо збір лише розпочався, принесло близько десяти осіб, потрішки, але ми збираємо, набираємо оберти.
Ми збирали і по кожній академічній групі, і зв'язувалися із кожним керівником художніх колективів, бо в нас якраз звітні концерти проходили, тому ми ну, практично на кожен звітний концерт приходили, ми промовляли, ну, проговорювали ці всі моменти, що ми от облаштовуємо, збираємо ці кошти.
Як розповіла Віталіна Сагайдак, за два тижні волонтери університету зібрали майже всю необхідну суму – близько тридцяти тисяч гривень. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.